Скільки коштували наливки у старі часи? Наливки – один із самих розповсюджених напоїв на Слобожанщині, які готували по всій її території. Головним поставщиком наливок були дрібні поміщики. Іноді дивуєшся тієї кількості виробництва у полубочках, пляшках, квартах з багатьма різновидами: малинова, вишнева, смородинова, полунична, сунична, рябінова, абрикосова, аргусна, грушева, яблунева, ожинова, сливова, барбарисова і ніяк не можна забути тернівку. Безліч видів настоянок, навіть бальзамів. Кожен шинок, трактир, готель мали свої постачальники цих виробів. Була і своя такса для Харківської губернії. Скажімо, у 1830-х по 1850 роки відро цих виробів повинно було продаватись не дорожче 2 рублів сріблом в питейному закладі. Чарка наливки коштувала в шинку чи трактирі 2 копійки. Московитам дозволялось продавати дорожче. Відро коштувало 2 рубля 50 копійок, а чарка 2,5 копійки.